Колишній віце-прем'єр-міністр України Борис Колесніков розкритикував владу Тернопільщини. Сьогодні народний депутат провів у нас виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань транспорту і зв'язку. Зранку політик приземлився в місцевому аеропорту, там же і ознайомився з його плачевним станом та з побаченого зробив свої висновки.
Если э, бизнес берется за пассажиров и грузы, то государство дооснастит взлетно-посадочную полосу, поставит светосигнальное оборудование, поставит радиолокационное оборудование, при необходимости удлинит полосу на, два, на полкилометра, чтобы она соответствовала, выйти, вывести ее на категорию там, два.
Через приїзд київського чиновника близько десятої в Тернополі утворились довжелезні затори. Кортеж Колеснікова з летовища попрямував в Тернопільський економічний університет, де й відбувалося засідання. На зібранні обговорювали два питання – як український громадський транспорт у наших умовах зробити європейським, друге – найболючіше – стан доріг і шляхи виходу з цієї кризи.
Дорожный фонд не может идти через казначейство, он должен быть прямым целевым фондом и распоряжаться этим фондом, пускай под любым общественным советом, должны дорожники.
Зі створенням спеціального фонду в Державному банку кошти не зависатимуть на рахунках казначейства, впевнений Колесніков. Грішми розпоряджатиметься місцева влада, яка й буде визначати, яку дорогу варто ремонтувати в першу чергу. Також нардеп оголосив, що Тернопільщина разом із Луганщиною увійшли до пілотного проекту з розвитку громадського транспорту.
В Федеративной Республике Германия по многим направлениям, где железная дорога несет социальные функции, то есть пускают электрички, как у нас, ну не в таком состоянии, конечно, электрички. Там, допустим, пассажирские автобусы не ходят, потому что раз государство идет на льготу, значит, железная дорога должна собрать все. То есть нужна логистическая модель.
Після звіту голови Тернопільської облдержадміністрації Валентина Хоптяна про ріст валового збору зерна, оснащення сільських шкіл плазмовими телевізорами та про розвиток садівництва Борис Колесніков замість очікуваної похвали розкритикував роботу керівництва області.
Все это выглядит как э, бюро обкома партии начала развала Советского Союза. Где человек? У вас вдвое, вот вы говорите вначале, у нас вдвое увеличилось производство зерна. Есть здесь местные советы. Зарплата крестьян вдвое увеличилась у вас в области. Местные бюджеты, районные и сельские, увеличились вдвое. А мы говорим о космических кораблях, понимаете?
Після такої гострої критики нараду за участю колишнього віце-прем'єр-міністра та активу області продовжили вже за зачиненими дверима. Журналістів попросили залишити приміщення.